Доброго ранку, ми з України. Я вітаю всіх, мої дорогенькі, на каналі Неймовірний світ Таро. Тобто у нас не тільки про Таро, але останнім часом, на жаль, все тільки про Таро. Треба мені знову, напевно, показувати вам свої квітки. До речі, балкон прибрала, тож треба, можливо, пишіть, якщо вам цікаво, я буду моє квітництво показувати. І так, дивіться, я, я теж сподіваюся, що у вас все добре. І а, вибирайте свою карту, першу, першу, другу або третю. Кому треба трохи більше часу, а, натисніть на паузу. І так, а, перша карта у нас четвірка кубків. Четвірка кубків говорить нам про е, якусь апатію. Людина вже наїлась, напилась, вже не, так само інформації вже достатньо, вже нічого, все, вже всі достали. Я вже, знаєте, так, вже по горло мені всі. Це може бути ситуація і на роботі. Все достало. Це може бути ситуація і вдома, теж все достало. Як можуть бути і діти, і близькі, і рідні, і сусіди. Це по любій справі може бути. Єдине, що я бачу ще по цій карті, що якщо ви отак достало, зазвичай в, ці, в цей момент, от ви знаєте, от добре кажуть, є навіть така приказка, людина помирає, людина народжується, ніби як невчасно, так? Ось це можна так само сказати. Невчасно прийде якийсь шанс до вас. А ви його просто не помічаєте, тому що вам уже цього досить, потолок, і ви дивитеся вперед себе кудись. Ви не бачите цієї можливості, вам вже просто забагато. А, карта просто каже, не спішіть все відкидати, тому що це інколи можуть бути дуже хороші шанси, як нова робота, а, а ви вже, ой, мені і своєї хватає, а, як е, інша людина в вашому житті, чи подруга, нова людина, яка приходить у ваше життя, чи якась можливість росту, наприклад. Просто дивіться, чи це вам підходить. Зачасту це дуже хороший результат. Чому ж? Тому що наступна карта вже йде п'ятірка кубків, і це розчарування. Ви не схопили цей шанс, який ішов вам в руки. І потім розчару... розчарування йде. Карта номер два. У нас іде відлюдник, а відлюдник, він дуже часто говорить про якісь внутрішні проблеми, задумчивость, копання в собі, людина починає філософствувати. Це можуть бути і балачки з розумними людьми, <laughs> самим собою, я шуткую. Це вже шутка. Розумійте, як хочете. Дійсно, ви можете мудру людину зустріти, а можете сам на собі, просто з собою розмірковувати. Щось тут навіть не планувати, а просто розмірковувати. А що так? А чому не так? А чому я тут? Ну, ем, різні можуть бути. А може бути просто порада якоїсь постаршої людини. Ось, це є шлях, навіть можна так сказати, до себе. Ось, людина вибирає якийсь нелегкий, можливо, шлях. Це одиночка, це коли хочеться побути наодинці, подумати, поміркувати, навіщо мені ця робота, я так переробилася, я так втомилася, я занадто за себе мало думаю або думав. Якось так. Карта номер три. А тут у нас принц е, монет. Ось чомусь в мене таке враження було минулого тижня, е, вірніше вчора. Або це у вас, е, я маю на увазі на українському каналі, саме на цьому, або це було в німців. Ось, і я ще я запленталася, думаю, принц, принц, е, через те, що карти нові, будемо так казати, а я тільки відео роблю. І ось принц – це є лицар. Лицар – це є дорога. Дорога монетна, це говорить про м, такий, знаєте, нелегкий шлях. Це своєю працею ви дойдете до, наприклад, підвищення на роботі. А, наприклад, ви почали будувати хату, теж е, шлях нелегкий. Почали робити ремонт, шлях нелегкий, тому що е, лицар монет, він важко. Це не є легка праця, це не є сидіти в бюро і це. Це є якраз тачку повну гною, наприклад, возити, чи шутру. Немає значення, що саме. Ось. А, тому це можуть бути, звичайно, поїздки по роботі, це відрядження, серйозні поїздки, це можуть бути і якісь а, фінансові поїздки. Це просто може бути, що ви просто вийшли з дому і пішли в банк. Теж воно так може програтися, вже як то, знаєте, так, вже якщо беремо, то беремо. Ось, це може бути взагалі якась дорога, можливо, військовий, зустріч з військовим, можливо, що гості прийдуть, скоріше всього, заплановані. Незаплановані гості можуть прийти по жезлах або по мечах. Саме з монетами це заплановані гості, заплановані поїздки. Тут немає нічого спонтанного. Якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня. Можуть бути, звичайно, якісь покупочки сьогодні. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою, мирного дня і разом до перемоги.